Вітаю всіх, хто готується до НМТ з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні запрошую потренуватися на завданнях за 4 червня 2024 року. Налаштуйте розум, візьміть довідкові матеріали, тому що вам з ними треба працювати так, щоб ви знали, що в них є і де знайти швидко. І, як завжди, я рекомендую вам спочатку прочитати, подумати, поміркувати самостійно і лише потім дивитися мої розв'язки. Розкладіть вираз 4х квадрат мінус 144 на множники. А квадрат мінус b квадрат. Ця формула є в довідкових матеріалах, вона розкладається на дві дужки, одна з мінусом, одна з плюсом, і числа або вирази ті, які тут стоять в квадраті. Тобто 2х в квадраті це буде 4х в квадраті, і 12 в квадраті це буде 144. Тож відповідь В 2х мінус 12, 2х плюс 12. На рисунку відображено зміну густини дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби в деякому районі місця. Укажіть з-поміж наведених проміжок часу у годинах, впродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалась. Ключова фраза «лише зменшувалась». Передивляємо всі ці проміжки від 2 до 6 і зменшується, і збільшується, від 8 до 12 збільшується, від 12 до 14 збільшується, від 14 до 16 і те, і інше, і від 20 до 24 лише зменшується. Тобто відповідь Д. Ще три задачі. На рисунку зображено циліндр, прямокутник ABCD, його осьовий переріз. Укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Ну, або CD, або АБ. Передивилися, АБ. Знайшли. Яке з наведених чисел є коренем рівняння 3х плюс 2 по модулю дорівнює 2? Значить, всередині отут або 2, або мінус 2. Що вам? Ну, вам треба підставляти, да, з цих. 0 тут немає. Значить, таке, щоб скоротилося, мінус 2. Мінус 4 плюс 2. Ось це можна підставити. Мінус 4 третіх помножити на 3. Буде мінус 4, плюс 2 буде мінус 2. По модулю то 2. Зовнішній кут при вершині А трикутника АБЦ дорівнює 100 градусів, кут С дорівнює 20 градусів. Визначте градусну міру кута Б. Пам'ятаєте, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів. Тож 100 мінус 20 – це буде 80. Можна скористатися суміжним кутом, тут 80, тоді від 180 відняти 80 і 20, і теж ви отримуєте 80.
Тренуємося далі. Обчисліть корінь кубічний 189 поділити на корінь кубічний 7. Корінь однакового степеня, значить, можна це написати під один корінь 189 поділити на 7. Це буде 27, а 27 – це 3 в третьому степені. Отже, корінь кубічний з 27 – це 3. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус 3 до 3, у яких координатних чвертях розташований графік функції y дорівнює f від x мінус 4. X мінус 4 пересунули графік вправо на 4 одинички. Кожну точечку пересунули на 4 одинички. І бачите, крайня точка, ось ця, теж переходить четверту чверть. Тож лише в першій і в четвертій чверті. Обчисліть площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, сторона основи якої дорівнює 8 см, а апофема на 2 см більше за сторону основи піраміди. В довідкових матеріалах піраміда є. Площа бічної поверхні – це периметр основи на половина периметра основи на висоту, на апофему, вибачте, на апофему. Апофема – це висота бічної грані. Периметр основи легко знайти. Значить, сторона основи 8, трикутник правильний, рівносторонній, тобто 8 помножити на 3, і апофема на 2 більша, ніж 8, тобто 10. 1 друга, 3 помножити на 8 – це периметр, і 10 апофема. Порахували 120 см квадратних. Тренуємося далі. Які з наведених тверджень є правильними? Існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі його сусідніх сторін. Ну, подивіться, якщо діагональ буде дорівнювати сумі сусідніх сторін, то ці сторони просто ляжуть на діагональ, трикутничка оцього не буде. Ні, це неправда. Існує паралелограм, один з кутів якого вдвічі більший за інший кут. Так, існує такий паралелограм. І існує паралелограм, діагоналі якого перпендикулярні. Діагоналі перпендикулярні у ромба і у квадрата. Це окремий вид паралелограма. Значить, лише друге і третє. Микола частує свою родину фруктовим салатом з яблук, бананів і апельсинів. Для приготування однієї порції салату потрібно один банан, 2 апельсини та 3 яблука. Скільки апельсинів використав Микола, якщо він приготував за цим рецептом салат з 24 фруктів? На одну порцію потрібно 6 фруктів. 24 фрукти – це 24 поділити на 6, тобто умовно 4 порції пішло в салат. В 4 порції по 2 апельсина в порції, 8 апельсинів.
Тренуємося. На рисунку зображено прямокутник ABCD, точка К лежить на стороні АД. Визначте довжину сторони АД, якщо БК дорівнює D, кут АКБ дорівнює альфа, а кут КЦД дорівнює бета. Два прямокутні трикутника, в одному є гіпотенуза і кут. Значить, ми легко можемо знайти протилежний катет, гіпотенуза помножити на синус альфа, і прилеглий катет D помножити на косинус альфа. Оскільки АБ і СД однакові, то тепер в другому трикутнику СКД у нас є катет, і нам потрібно знайти другий катет, протилежний куту бета. Тобто це тангенс. СД помножити на тангенс, D синус альфа помножити на тангенс бета. Сторона АД є сумою цих двох відрізків. D косинус альфа плюс D синус альфа тангенс альфа. D винесли, косинус альфа плюс синус альфа тангенс бета, вибачте, тангенс бета, відповідь D. Розв'яжіть систему нерівностей. Легко побачити 5 в степені х менше 25, значить х менше за 2. 2 мінус х менше за 8, 2 перенесли, мінус х менше за 6, 8 мінус 2 – 6, тоді х більше за мінус 6. Х більше за мінус 6 і менше за 2. Відповідь А. Ідемо далі. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу логарифм з основою 0,2 25. 0,2. 2 десятих можна записати звичайним дробом, 2 десятих скоротити 1 п'ята. 1 п'ята – це 5 в степені мінус 1. Тож у нас в основі лежить 5 в степені мінус 1. В результаті піднесення цієї основи до степеня вийшло 25. В який степінь треба піднести? Правильно, мінус 2. 5 в мінус першому степені, та ще й в степені мінус 2, це буде 5 в степені мінус 1 помножити на мінус 2. 5 в квадраті, 25. Число мінус 2 міститься на проміжку від мінус 3 до 0. Укажіть корінь рівняння тангенс 3х дорівнює мінус 1. Мінус одиниці тангенс дорівнює, коли кут мінус 45 градусів, мінус π на 4. Тобто 3х дорівнює мінус π на 4 і плюс період. Поділимо на 3, буде мінус π на 12. Подивилися, є таке, відповідь є.
В арифметичній прогресії відомо а6 мінус а1 дорівнює мінус 30. Знайдіть значення виразу а6 мінус а4. Формула арифметичної прогресії n-ного члена арифметичної прогресії є в довідкових матеріалах. Ось вона. І скористаюся цією формулою. А6 у нас буде дорівнювати А1 плюс d помножити на 6 мінус 1 плюс 5d. А6 мінус А1 буде 5d, і 5d у нас дорівнює мінус 30. Значить, d дорівнює мінус 30 поділити на 5, мінус 6. Так само скористаємося цією формулою для А4. А6 мінус А4 – це А1 плюс 5d відняти А1 плюс 3d. А1 скоротилося, 5d мінус 3d – 2d, тобто А6 мінус А4 дорівнює 2d, 2 помножити на мінус 6, мінус 12. Відповідь В. Номер 16. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження, якщо а дорівнює 3. Значення виразу 3 в мінус першому, 1 третя. 1 третя раціональне неціле число. Так? 3 в нульовому степені дорівнює 1, є натуральним числом. Значення виразу синус 3 помножити на 3, синус 9, це 9 радіан. 9 радіан – це 9 помножити на 57 градусів приблизно. Тобто це ірраціональне число. Значення синуса буде ірраціональним числом. Не цілим, і цього достатньо. Номер 17. У прямокутній декартовій системі координат на площині зображена замкнена ламана А, Б, С, А. Тобто одна сторона цього трикутничка цієї ламаної лежить на осі Х. Координати даної точок А, Б і С. Узгодьте функцію з кількістю спільних точок її графіка та ламаної АБЦ. Y дорівнює 0 – це пряма, яка співпадає з вісю Х. І значить, весь відрізок АС лежить на осі Х. Тут безліч точок. Безліч. Y дорівнює 1 мінус х квадрат. Х квадрат – це парабола, мінус х квадрат вітки вниз, піднята на одиничку вгору, отут буде вершина, і далі отак через 1 і мінус 1 підуть віточки. Y дорівнює косинус х на цьому проміжку, подивіться, Одна точка 0,1 співпадає. Вісь х косинус перетинає в точках мінус π на 2, π на 2. А π – це 3,14. Поділити на 2 – це явно більше за одиничку і менше за мінус одиничку. Значить, оці точки перетину вони будуть зовні цієї ламаної. Лише одна. Ідемо далі. Навколо кола описано рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює 100 см. Різниця основ трапеції дорівнює 14 см. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Довжина середньої лінії, довжина більшої основи, довжина висоти. В загальному, взагалі, якщо навколо кола можна описати трапецію, то суми протилежних сторін у неї будуть рівні. Чому? Тому що ці відрізочки, відрізки дотичних, проведені з однієї точки до кола, рівні. Оскільки вона рівнобічна, то і оці два відрізки будуть рівні. Оці між собою будуть рівні, а оці між собою. Це, можливо, вам знадобиться десь в якихось інших задачах. Тут нам достатньо знати, що сума А і Б і двох бічних сторін однакова. Тобто сума А плюс Б дорівнює 50 см. А середня лінія – це половина суми основ – 25 см. Довжина більшої основи скористаємося оцим твердженням і різниця основ. Різниця основ дорівнює 14. Якщо це взяти в систему, додати два рівняння, b скоротиться, буде 2а дорівнює 64, значить а дорівнює 32. Нижня основа, більша основа. Довжина висоти трапеції проведемо, вірніше, давайте запишемо більша основа 32, менша тоді 50 мінус 32, 18. Далі проведемо дві висоти, і тоді оцей відрізочок у нас дорівнює 18, а оці 2, 32 мінус 18 поділити на навпіл по 7. Бічна сторона, дві бічні однакові, їхня сума також дорівнює 50, значить бічна сторона 25 см. За теоремою Піфагора 25 в квадраті мінус 7 в квадраті. 625 мінус 49, 576 – це квадрат висоти. Ну, а з-під кореня це 24. В довідкових матеріалах, до речі, є таблиця квадратів деяких чисел. Оце число там є. І 25 є, щоб піднести до квадрата. Ну, а 7, 7 на 7 – 49. Ідемо далі.
Обчисліть інтеграл. Уважно роздивилися чисельник і знаменник і побачили, що в чисельнику формула скороченого множення х квадрат плюс 2х плюс 1. Тож, якщо ми зберемо це по формулі скороченого множення, можна скоротити зі знаменником. І це буде інтеграл від 3 до 5 х плюс 1 dx. Границі від 3 до 5, х не дорівнює мінус 1, в цих границях взагалі ніяк не впливає область визначення. Да? Тобто все добре. Знаходимо інтеграл від х плюс 1. Беремо табличку первісної, да? І що у нас тут буде? Х квадрат поділити на 2 плюс х по границях від 3 до 5. Підставляємо верхню границю і віднімаємо з підстановкою нижньої границі. Тут буде 25 других плюс 5, відняти 9 других плюс 3. 25 других мінус 9 других – 16 других, це 8. 5 відняти 3 – це 2, плюс 2. 8 плюс 2 – 10. Порахували. В прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну призму, рисунка немає, це вже я доклала. Діагоналі основи ABCD перетинаються в точці М. Висота призми втричі більша за сторону АБ. В основі правильний чотирикутник, квадрат. Значить, ці сторони квадрата рівні, висота втричі більша за сторону квадрата. Обчисліть об'єм цієї призми. Сторона квадрата А, висота втричі більша. Об'єм призми – це площа основи помножити на висоту. Площа основи, площа квадрата А квадрат, висота 3а. Значить, наш об'єм дорівнює 3а в третьому степені. Нам потрібно знайти сторону квадрата. У нас є координати точок А і М. Знайдемо довжину відрізка АМ. В довідкових матеріалах є формула довжина вектора. Вона підходить і для довжини відрізка. Від кінця, координат кінця віднімаємо координати початку. Мінус 2, мінус 4, 0, мінус корінь з 10 і 1, мінус 3. Підносимо до квадрата, це у нас буде мінус 6 в квадраті, 36, тут буде мінус корінь з 10 в квадраті, 10, і тут мінус 2 в квадраті, 4. В сумі 50. Корінь квадратний з 50. 50 – це 25 помножити на 2, 25 виходить, двійка залишається під коренем. АС вдвічі більша за АМ, бо точка М, точка перетину діагонали, а діагоналі квадрата перетинаються під кутом 90 градусів і ділить ця точка їх навпіл. Тобто АС дорівнює 10 коренів з 2. Трикутник АБЦ або АДЦ прямокутний, рівнобедрений, з гіпотенузою АС.
Можна знайти за теоремою Піфагора АС квадрат дорівнює А квадрат плюс А квадрат і знайти А. А можна, якщо ви пам'ятаєте, що діагональ квадрата – це сторона помножена на корінь з 2, то легко зрозуміти, що сторона дорівнює 10. І так, і так ви прийдете до цього висновку. Тож підставляємо сюди 10, і у нас виходить 3 помножити на 10 в третьому степені. 3000. Задача розв'язана. Ідемо далі. Сергій купив 4 чорні, 6 червоних і N синіх ручок по 27, 15 і 10 гривень кожна. Середня ціна однієї купленої ручки виявилася меншою за 13 гривень. Укажіть найменше можливе значення n. Складемо нерівність для середньої ціни. Середнє арифметичне. Це сума повна поділити на кількість ручок. Повна сума – це 4 по 27, плюс 6 по 15 і плюс n по 10. Поділити на кількість ручок 4 плюс 6 і плюс n. Менше 13. Порахуємо. Арифметику я опускаю, це вже, арифметику. 198, це 4 на 27 плюс 6 на 15 і плюс 10n. 13 помножити на 10 плюс n. Помножили обидві частини на 4 плюс 6 і плюс, на 10 плюс n. N переносимо в одну сторону, без n вправо. Тут буде мінус 3n, 10 мінус 13, а тут буде 130 мінус 198, 68. Поділимо на мінус 3, значок нерівності перевертається. Це у нас 68 поділити на 3, а n буде більше. Мінус зникає. N більше за 22,2, тобто відповідь 23. Задача розв'язана. І остання задача, задача з параметром, теж має сенс вам самим поміркувати. Знайдіть усі значення а, за яких рівняння дріб дорівнює нулю має лише один корінь. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. В чисельнику у нас написано квадратне рівняння. Квадратне рівняння може мати два корені. Нам потрібно, щоб рівняння мало лише один корінь. Ну, тут два варіанти. Або оце рівняння має два корені, один із яких дорівнює 5, тоді воно не корінь. Не корінь цього дробового рівняння, да? Або воно не дорівнює 5, а дискримінант дорівнює 0. І ці два варіанти має сенс розглянути. І так, чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Якщо ми будемо мати той перший випадок, коли я сказала, рівняння оце має два корені, один з них 5, який не буде коренем дробового рівняння, Тоді ми можемо знайти значення а. Замість х сюди підставили 5, 5 в квадраті мінус 5а плюс 4. Знайшли а дорівнює 5,8. Тобто при оцьому значенні а чисельник має два корені, один з яких 5, другий 0,8, можна знайти його за теоремою Вієта. Ну, нам це не потрібно в даному випадку. Якщо, ага, все ж таки написала, да, за теоремою Вієта можна знайти другий корінь рівняння, коли а дорівнює 5,8. Нам потрібно лише, щоб при а дорівнює 5,8, оце рівняння дробове буде мати один корінь 0,8. Так, а тепер другий варіант, коли дискримінант чисельника дорівнює 0. Тоді а у нас не буде ось таким, і дискримінант дорівнює 0, а квадрат мінус 16 мінус 4ac дорівнює 0. Значить, а буде дорівнювати або 4, або мінус 4. Якщо таких значень а кілька, знайдіть усі значення а, то запишіть у відповідь їхній добуток. Значить, нам треба перемножити 5,8, 4 і мінус 4. Це буде мінус 92,8. Задача розв'язана. Тренуйтесь, будьте наполегливі, знайомтесь побільше з довідковими матеріалами, вони зможуть вам прийти на допомогу в той час, коли ви щось підзабудете. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!